Вечоріло. Бійці розташувались у селі на горі понад річкою, на старому сільському кладовищі. З гори розкривався далекий, рідний простір. Товариші сиділи після бою, здивовані й ніжні. Вони зворушливо казали один одному «ви» і гладили один одного по голові і по плечах. Деякі тут же падали і вмить засинали, провалюючись у сон, і, здавалося, у сні ще догравали ту свою страшну гру, здригаючись і кидаючись. І глибоко приховане страждання виривалося з їхніх сонних грудей глухими стогонами і палало на лицях тривожними блискавками далеких громів.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму?
Безсмертя народу почувалося тут, на могилках, в оцій давній зміні людських поколінь. Тут сиділа і лежала сама наче історія, на присипаних свіжою землею утратах, серед низеньких горбочків далеких сивих пращурів сиділи, спираючись на автомати, молоді гості-герої і оповідали звільненим з неволі старшим людям про свої діла. Вони читали їм величезні, ненаписані книги оповідань, яких ще ніколи не знав світ і ні один письменник. Вони оповідали про події, вони – учасники і автори подій. Ці події були так густо замішані людським м'ясом, сльозами, кров'ю, криком, стогонами, прокляттями, утратами, що ніхто вже нічому не дивувався.
Бо це був новий світ, нова дійсність серед старої природи, на руїнах старих розвалених хат, у старій землистій одежі.